Так, наче я вже заспокоїлась, не так сильно переживаю, але я буду зачитувати, щоб вкластись в 5 хвилин, от, бо краткість – це не мій талант. Я б ніколи, чесно, не могла припустити, що увірую в Ісуса Христа. Зважаючи на своє минуле, я легко могла стати будь-ким, бо я цікавилась, починаючи там буддизм, інші релігії, інші якісь течії, або я успішно могла продовжувати пропагувати культ індивідуалізму, бо це було мені якби найбільш притаманне. Але по милості Божій я зараз тут, серед вас, і можу щиро свідчити в свою віру в Ісуса Христа. Банальний початок, але я виросла в номінально православній сім'ї. Номінально, бо ми, як всі, ходили до церкви, робили певні ритуали, але мені ніколи не давали відповіді на мої запитання. І моє улюблене питання було це, нащо мені цілувати ікону з якимось дідусем, на яке мені просто казали, типу, йди і роби це, бо так всі роблять. І я така, ну окей. Але в певний момент життя я зрозуміла, що якщо навіть дорослі не знають відповідей на ці запитання, то все це просто безглуздя, і мені немає сенсу в це вірити. І тоді я зняла хрестик з шиї. Прям для мене це був дуже важливий момент, бо я пам'ятаю, його дуже любила. Я зрозуміла, що в цьому немає сенсу, немає сенсу в цьому хрестику, хоча я його дуже люблю чогось. І цим актом я рішуче визнала свій атеїстичний світогляд, який був зі мною навіть коли я вже пішла в кемпус. В 17 років я потрапила неочікувано в кемпус на проєкт «Я хто?», і мені його проводили дві волонтерки. Одна з них – це Леся Остапчук. Я її дуже люблю, тому що саме її ставлення до мене, коли я ще була атеїсткою і пропагувала це все, саме її ставлення до мене – це було першим прикладом Божої любові, яку він проявляє через людей. І чесно, я якби не тішусь, якою я була ученицею, бо я просто могла пропадати на півроку, потім знову вертатись, знову пропадати і не проявляти ніякої сильної зацікавленості в Божому Слові. Але Леся, вона завжди була готова мене знову прийняти, знову розповісти про Бога, провести зі мною час. І, на жаль, чи на щастя, але період підліткового віку і початок моєї юності, вони дались мені психологічно важко. І в мене все більше зростали різні загони, страхи, і просто рівень недовіри до людей, він зростав дуже сильно. Відповідно, для мене було більш логічним і безпечним сповідувати культ індивідуалізму, бо таким чином я не підпускала нікого близько, аби уникнути будь-яких душевних ран. Я зростала і тривалий час формувалась як особистість, приймаючи правила світського життя. Зараз я це називаю, аналізуючи, що я реально грішила по повній. Звісно, можна було і куди гірше, але все одно це був гріх, і Це був такий період життя. Можливо, зі сторони мені все-таки вдавалось сформувати образ сильної незалежної, але всередині я завжди відчувала самотність і відчуженість. У мене завжди був страх жити серед людей, і я завжди боялась довіритись іншим людям. Я, правда, мріяла про таке життя, яке маю саме зараз і саме завдяки своєму Спасителю. Мій свідомий шлях вивчення Божого Слова розпочався з кемпусу, але я покаялась не в християнських умовах життя. Розпочалось повномасштабне вторгнення, ми виїхали в Нідерланди, і ми не розуміли взагалі, чи повернемось ми додому і чи лишиться у нас дім. І не всі зрозуміють, але з тимчасовою втратою рідного дому я, правда, почала втрачати сенс життя. І це дуже, дуже страшно. По відчуттям це нагадувало початок депресивного розладу, який я вже переживала в 14 років. Це надзвичайно лякало, бо я дуже боялась впасти в ту темінь, з якої ледь вибралася. Важко раціонально пояснити, яким чином і чому я тоді вирішила звернутися до Біблії. Просто мені хотілося читати саме цю книгу, і я її читала щодня по декілька годин. Це була моя справжня насолода в той момент, та й зараз. Я вчилась молитись, закрившись у вбиральні, я тікала з будинку, де ми жили, аби не чути сварок, і таким чином наповнювалась спокоєм в спілкуванні з Богом. В Нідерландах я й покаялась, визнавши свою безпомічність і тотальну гріховність, розуміючи, що я просто не виживу в цьому жорстокому гріховному світі без Господа. Мені дуже подобається аналізувати, як Господь по своїй безмежній любові і турботі змінив моє життя. Чесно, я ніколи не могла подумати, що я буду будувати глибокі стосунки з людьми, бо для мене це якийсь, мабуть, найбільший страх, прям от начебто я боюсь як страху смерті. От просто відкриватись людям, будувати глибокі стосунки. І Леся може підтвердити, як часто я втікала від якихось глибоких розмов і віддалялась, і намагалась таким чином забезпечити собі якусь певну безпеку від щирості з іншими людьми. Але з Господом мені, правда, не страшно ризикувати в щирості. Саме Він став і є моїм джерелом життя. Бо я в підлітковому віці впадала в різні залежності, бо намагалась закрити потреби в любові і прийнятті. Я заїдала стрес, в мене була анорексія, пізніше впадала в компульсивні переїдання. Я погоджувалась на дивні токсичні стосунки, де мене використовували як гарну обкладинку, але таким чином єдиною моєю метою це було пошук любові і прийняття, і я його шукала взагалі не там, де треба. Я сама займала роль токсичної людини, використовуючи інших людей, аби закрити свої потреби.
А виявляється, Господь завжди був поруч і завжди був відкритий для мене. І це величезне, словами не передати, яке масштабне благословення закривати всі свої потреби в Господі, в Його любові і в Його прийнятті. Цю свободу в Христі можуть зрозуміти лише ті, хто справді отримав її, звільнившись від залежностей, яким не було кінця й краю. І я чесно ніколи не могла подумати, що тільки Ісус може задовільнити кожну мою потребу. І чесно, я зараз безмежно щаслива. Хоч я живу під час війни, щодня чую, бачу новини про смерть і жорстокість цього світу, хоч все одно я стикаюся з власною гріховністю і мені важко будувати стосунки з людьми, але найголовніше – це те, що я з Господом і я відчуваю Його присутність кожен день, кожну хвилину. Я спрагла вчитись у Нього, зростати в характері, змінювати свій стиль життя, бо мої вчинки лише втішали Його. Я довіряю Йому своє життя, бо лише Він знає, яким воно повинно бути. Лише Господь знає, як забезпечити мене добробутом і надією. Дякую.